Полігон для захоронення сміття в селі Барвінок Ужгородського району. Його площа 3,7 гектара. Це єдине місце, куди привозять сміття жителів Ужгородської громади. У департаменті міського господарства від коментарів відмовилися. Прес-секретарка Ужгородської міськради Алла Кохан повідомила, що наразі полігон заповнений на 95%. На його експлуатацію цього року з міського бюджету виділили 740 тисяч гривень. На цей полігон з Ужгорода вивозить сміття товариство «Аве». Його директорка Наталія Якубик розповіла, за 10 місяців цього року працівники вивезли на захоронення близько 180 тисяч кубічних метрів відходів.
Минулого року, якщо брати для порівняння, ну, тенденція десь є, ну, плюс-мінус тримається однакова кількість відходів, можливо, трішечки більше цього року вивезено. У місяць приблизно з міста Ужгорода десь 18 тисяч метрів кубічних сміття. В середньому по Україні так і тримається. Якщо брати на одного мешканця, то десь близько 2 метрів кубічних в рік один мешканець утворює відходів побутових. Приблизно 10% всіх відходів наші мешканці сортують. Сортоване сміття збирається іншими типами машин. Тут на місці ще його пересортовуємо, по кольорам сортуємо, пресуємо, відправляємо на переробку.
За словами Наталії Якубик, вивозять сміття на полігон село Барвінок, оскільки іншого місця немає.
Ну, на жаль, так, полігон наш майже заповнений. Питання щодо нового полігону чи нового сортувального і переробного заводу піднімається на рівні області.
На полігон у селі Верхній Коропець привозять сміття із Мукачева району. Його площа 12,5 гектара. За словами директорки Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто» Душки Масалової, полігон для захоронення сміття заповнений на 80%.
В нашому місті це один полігон твердих побутових відходів, який експлуатується з вересня 2008 року. На терміном експлуатації на 16,5 років. На даний час він ще не використав свій ресурс. У нас на полігоні є автомобільна вага, приймаємо відходи зважуванням, заїжджає транспортний засіб, і це приблизно добова норма приймання і захоронення відходів 140 тонн, приблизно 47 тисяч, 48 тисяч тонн в рік. Ну, це в місяць 3,5-4 тисячі тонн.
Душка Масалова каже, поки не шукали ділянок для нового полігону.
Тому що термін експлуатації ще не спливає і полігон не переповнений, так як ми використовуємо ще, беремо, надаємо послуги, нам надають компактора для ущільнення відходів, тому що продовження терміну ще На декілька років даже буде після закінчення терміну експлуатації.
Начальник обласного відділу поводження з відходами Віталій Ковач каже, в області зареєстровані два полігони для захоронення сміття у Барвінку та Верхньому Коропці та 62 сміттєзвалища.
З них є діючі, є недіючі. 29 вже підлягають рекультивації, які є недіючими. Всі інші поки що діючі, але заповнені на 85%, і це є проблемою. Для того, аби вирішити цю проблему, потрібно якісь залучати інвестиції для створення сміттєсортувальних ліній та сміттєпереробних заводів. На даний момент у нас розробляється план управління відходів. Ми комунікуємо з територіальними громадами, надали їм опитувальник для написання цього плану. В даний момент тільки 50% надали нам відповіді на цей опитувальник.
Екологиня Оксана Станкевич-Волосянчук каже, захоронення сміття на полігонах можливе після того, як воно буде відсортоване.
Все одно існують небезпечні відходи, існують такі відходи, які потребують відповідних полігонів. На жаль, у нас таких немає. Фактично сьогодні експлуатується Ужгородський полігон за надзвичайно низькою ціною. Коли він відпрацює свій ресурс, практично Ужгород не буде мати можливості кудись десь вивозити, і навряд чи нам будь-яка сусідня громада дасть територію для влаштування якогось іншого чи заводу, чи полігону, чи якогось іншого об'єкту управління відходами.
За словами Оксани Станкевич-Волосянчук, поки в області немає сміттєпереробних заводів, необхідно сортувати та компостувати сміття.
Наприклад, досвід Львова, там вже існують компостувальні станції. Підприємство комунальне щороку продає добриво на енну кількість суми, тобто це додаткові доходи в бюджет, і це абсолютно екологічний спосіб переробки органіки. Люди сортують, люди виносять в особливі контейнери ось цю органіку, і фактично на полігон не попадає та фракція, яка гниє, яка забруднює реально довкілля. При цьому не викидається в атмосферу метан, інші парникові гази, а в результаті отримується екологічний продукт.
Оксана Станкевич-Волосянчук додала, на місці полігонів, які не використовуються, можна збудувати парк чи інші зони відпочинку, якщо правильно очистити ґрунт. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко, Іван Шимко. Новини на Суспільному.